Вітаю! Мене звати Наталя і ви в мене на каналі. Дуже рада, що ви до мене завітали на каналчик. Вдячна буду за вподобаєчки, якщо ви напишете якийсь коментар, так як в мене ще підписників небагато, переглядів небагато, але ж кожен коментар буде допомагати просувати мій канал. В мене сьогодні вечір неділі, і я вже готуюсь до магічного кубика. У мене ось такий блокнотик, і я зараз запишу собі шість процесів і буду чекати, коли Оленка викине нам кубики. Отже, перший процес це буде шарф. Ось такий у мене шарфик. Я вже поставила ось тут маркер. Я, якби спицями я б його вже зв'язала, а цією ниточкою щось має так дуже повільно просувається, ну нічого. Побачимо, скільки я пров'яжу на цьому тижні. Під другим номером в мене буде шаль. В кадр вона не поміститься. Вона така вже в мене величенька. Я гарно попрацювала в шалених стартах. Я ось поставила маркерочок і будемо на наступному тижні з нею працювати. Під третім номером в мене буде плед. Ось такий він має вигляд. У мене вже тут збоку вив'язано два трикутнички. Я поставила маркер і побачимо, скільки трикутничків. Але щоб вийшов отакий трикутничок, тут збоку мені потрібно пров'язати два ряди прямокутничків. Я почала ось рядочок сюди, ну ось так. Ось сюди пішли квадратики, потім йтимуть вони назад, і аж потім я вив'яжу ось тут трикутничок. Ну, будемо працювати.
Під четвертим номером я візьму худі. Ось так воно виглядає після шалених стартів. Теж непогано я попрацювала. Я поставила ось на спинці маркер. Тож побачимо, скільки ж я пров'яжу. Під четвертим номером у мене кардиган. Ось так він виглядає. Я вже поставила маркерочок. Це Gazzal Alpaca Air. Мені він дуже подобається. Колір не передається, він такий більш, більш якийсь, ось отак, наче більш передається. Бо, да, ось отак більше, але все одно він якийсь більш такий коричневіший чи як. Під п'ятим, під шостим номером у мене буде шапка з пуфі. Я хоч і не люблю цю ниточку, але у мене в, в кубик іде два процеси. Я вже поставила маркерочок. Отже, будемо працювати. Сподіваюсь, мені не випаде в один день і шарф, і шапка. Ну що ж, я записала собі шість процесів і буду чекати кубиків. До наступного підключення. Я заглянула вже в кубики, і в нас на завтра випав номер три на обох кубиках. Тож завтра в роботі цілий день буде плед. Ось цей пухнастик буде в мене цілий день в роботі. Підемо завтра зраночку працювати.
Вітаю, дівчатка! Ось і промайнув другий тиждень лютого. І це був магічний кубик. На жаль, знімати стільки багато, як потрібно було в цьому проєкті, я не знімала, так як я захворіла. І зняла тільки вступну частинку, де я складала списочок своїх проєктів на, ну, своїх проєктів на цей тиждень. Ну, а далі вже я тільки в'язала. В'язала строго за кубиками, але ж не знімала.
І так, що ж я нав'язала на цьому тижні? Перший день. На понеділок нам випав, випали кубики дублем три і три.
І це в мене було плед. І я цілий день в'язала плед. Можливо, якби випало два процеси, можливо, просування були б якісь би більші, так як змінювався процес і <clears throat> воно б в'язалось, можливо, швидше, а так як був один процес, то, ну, я так не дуже люблю один процес <laughs> в'язати, ну, нічого, я непогано його просунула. Це в мене ось такий плед із ниточки софті. І я пров'язала ось стільки. Я пров'язала два бокових трикутнички. Ну, взагалі-то він от був в мене ось оця зв'язаний, оцей ряд. Зараз ось так. Ну, я думаю, що я непогано, вже такий шматочок непоганий. Я думаю, що я непогано просунулася. В'яжеться воно швидко, так як ниточка товстенька, але затримує це в'язання інтерлаком, що постійно потрібно повертати. Тут в мене в квадратику виходить вісім петель, і кожні вісім петель пров'язала і знов повертаю. І оце потрібно постійно ворочати цю штуковину. Ну, а тепер ж давайте подивимося, що ж я нав'язала. Перший день нам попало дублем три три, це був пледик. Ось такий в мене пухнастий пледик. Це ниточка, нема біля мене етикеточки, це ниточка Софті, Софті Мега. Він такий товстенький, пухнастенький. Ну, я непогано його продвинула. Ось так. Ось в мене маркер стояв. Я два трикутнички бокових пров'язала, і ось маркер стояв, і я ще пров'язала два. Е, мені ще потрібно десь чотири пров'язати. Тобто це, виходить, чотири, це вісім рядів. Тому що я в одну сторону в'яжу квадратики, виходить ось така ямочка, наче, а на другий раз, коли я буду вже в цю сторону їх в'язати, то я тут буду вив'язувати трикутничок, закривати це, вирівнювати. Ось такий вже в мене шматочок.
На, на другий день у нас випали номери, зараз гляну книжечку, два і шість. Це була шаль і була шапка з пуфі. Шапку з пуфі я дов'язала. Ось в мене був маркер. І я дов'язала її до кінця. Ой, дівчатка, ви не повірите. Я поки зробила оце закриття, я розпускала разів п'ять, не менше, як не більше. Ну, наче я все закрила, вже залишилося зібрати ці петелечки докупи. Вивертаю на виворот, а я там погубила петлю. Я знов розпускаю, знов закриваю. Вивертаю на виворот, а я погубила петлі. Ну, ніяк я не піддавались мені ці петлі, я б на, ну, мені краще зв'язати спицями, <laughs> я не знаю. І потім я в'язала вже до зранку за, дов'язала шапочку і до вечора вже я в'язала шаль. На третій день нам випало чотири і два. Це в нас було худі і шаль. Ну і що ж? Так як шаль це вже випало вдруге, та й непогано я і при стартах її просунула, стартанула непогано цією шаллю, тож в мене вийшла знову готова робота. Це в мене ось така шаль. Я вам, якщо вийде, вставлю фоточки, ну, в ролик тоді. Ну, ось вона така, вона велика і тепленька. Прала її, вже її випрала, прала в машині, відпарила. Ну, мені вона дуже подобається. Так, на наступний день у нас... А, і худі. Я забула, що так зраділа, що готова робота, то й забула, що я ще й худі в'язала в третій день. Зараз вам покажу. Худі я не настільки просунула. Так. Угу. Ось так у мене, я ще не об'єднала.
У мене було маркер, покажу вам. Ось був у мене маркер. Оце стільки я пров'язала. Небагато, дивлячись на те, що тут і ниточка товстенька, і спиці не тоненькі, тут чотири з половиною. Да, чотири з половиною спиці. Ні, п'ять тут навіть. Навіть п'ять з половиною. Ну, от стільки, стільки вийшло. Мені вже хотілося дов'язати шаль, то я всі сили кинула на шаль. І, дівчатка, ви не повірите, в мене залишився ось такий клубочок. У мене пішло три моточки на шаль. І я вже дов'язувала, там, виходить, рапорт чотири рядочки. І получ... ну, от, не розпочинати цей рапорт було, ну, жалько, залишався такий, ну, маленький клубочок. Я ризикну, думаю, розпочну. А як не вистачить на рапорт, його повністю потрібно розпускати, тому що його не можна залишити так. А розпускати це півдня, б розпускати цей рапорт. Там чотири ряда треба було розпускати, і це розпускати ще той квест. Але в мене вистачило, в мене залишився ось такий, такий, такий клубочок маленький. Ну, навіть там не клубочок. Зараз вам покажу, скільки в мене залишилось. Не покажу, бо я викинула. Ось так. На четвертий день у нас випали кубики п'ять і два. Це в мене кардиган із газал альпака і знову шаль. Але так як шаль я зв'яза, вив'яз, ну, вже закінчила в'язати, я цілий день в'язала кардиганчик. Але так, ну, не дуже я його пров'язала, не дуже так мені здоровилося, напевне, чи притомилася від одного процесу. Ну, о, підготувалась, називається. Я дов'язала майже спинку. Ось де в мене маркер. І от я стільки пров'язала. Ось стільки. Мені залишилося вже вив'язувати горловину тут і скіс плеча. Але вже це був вечір, і я не захотіла. Але таке приємненьке, таке м'якусеньке. Ось тут два моточка, готова спинка. І в мене ще тільки другий моточок. Ще от мені хватить, я думаю, закрити плечові шви. Ну, плечі зробити, ну, скоси плеча поробити. Ну, дуже економна ниточка. Я брала вісім моточків, але я не була впевнена, що мені вистачить. А зараз я впевнена, що в мене, напевне, ще й залишиться. Якось так.
Класна ниточка. Не знаю, яка вона буде після прання, але поки що вона мені подобається. Ну і п'ятий день у нас був процес один і шість. Це в мене шарф із пуфі і шапка. Але шапка в мене вже була зв'язана, тож я цілий день, але цілий день, це була п'ятниця, в мене вже робочий день. І я пов'язала тільки зранку трошки і з вечора. Але так як я не дуже люблю з пуфі в'язати, то воно не дуже в мене й просувалося. Але я непогано, непогано теж. І я це в'язала ще вчора, але вчора теж в мене робочий день, тож теж так, в мене ось стоїть маркер. І ось стільки я пров'язала. Ну, у мене вже такий чималенький шарфик. Так, ось так. Ось так. Ось так. Ну, я не скажу, що я мало пров'язала, але ж це ж пуфі. Хтось би вже її зв'язав три шарфа за день. А я ніяк не дружу з пуфі. Так що ось такі в мене просування. Розумію, що відео буде коротеньке, мало було підключень. Ну, але ж на цьому тижні мені було зовсім не до підключень. Так що якось так будемо в'язати. Вдячна буду, якщо поставите якийсь коментар, підпишетесь, вподобаєчку поставите. Ну і до наступних відео.